Як підтримати дитину та підлітка в воєнний час? Перед тим, як говорити, що ж можна зробити для своєї дитини та підлітка, важливо нагадати, що діти орієнтуються на батьків. Зосередьте на цьому увагу і не забувайте про власні потреби, адже коли ви маєте умови, де ви відпочили, де ви набралися сил і з цього стану комунікуєте зі своєю дитиною, вона зчитує цю поведінку і ваш стан і легше сприймає стресові ситуації навколо. Тобто те, як ви піклуєтесь про себе, дуже сильно впливає на те, як почувається ваша дитина. Я буду називати по пунктах, що ми можемо робити. Перше – це відкрите і чесне спілкування. Якщо ви не готові говорити зі своєю дитиною про війну, ви можете використовувати допоміжні засоби масової інформації. Є багато відео коротких, які можуть пояснити дитині, що відбувається. Ви можете перенаправити до фахівців, які будуть готові говорити про це відверто. Якщо ви чогось не знаєте, проговоріть це відверто, скажіть: я не знаю, але я дізнаюся, і ми повернемося до цієї розмови. І обов'язково назначте умовний термін, коли ви до цієї розмови повернетеся. Ось це можливість відкрито говорити з дитиною, щоб вона задавала багато питань, щоб ви її не стишували в її проявах і цікавості, воно дає дитині почуття безпеки і те розуміння, що вона потрібна і її можуть сприймати з усіма її цікавостями в її родині. Що тут ще важливо, ось ця відкрита розмова, особливо коли це стосується родичів або близьких, які знаходяться на фронті. І отут важливо не замикатися в собі в першу чергу, да, для того, щоб була можливість проговорити це ще й із підлітком або дитиною. Друге – це емоційна підтримка і висловлювання почуттів. Дуже багато зараз говорять про емоційний інтелект, про те, що треба дітей навчати розуміти свої емоції, розрізняти їх, правильно проявляти. Але найперше, що в цьому всьому важливо, те, щоб ви це робили справді з розумінням, що з вами відбувається. Бо коли ви нетерплячі, різкі в діалозі, і часто дитина це може сприймати на свій рахунок. Вас десь зачепило щось, ви різко відреагували на свою дитину або підлітка, і він це сприймає як його провину, що він щось робить не так. Він не аналізує це з позиції того, що десь з вами щось відбулося. Як правило, діти дофантазовують і звинувачують себе в тому, що ви до них проявляєте агресію. І отут важливо, що якщо ви чесні і відкриті до себе зі своїми емоціями, почуттями і готові про них проговорити, не розказати і не вилити на дитину, що от вам погано, а саме проговорити, що зараз, наприклад, мені важко, або я сумую, або я роздратований, але не через тебе. Проговорити це чіткими, простими реченнями, дитині буде легше потім розуміти, що з нею відбувається.
Третє – це забезпечити відчуття безпеки. Правила безпеки. Да? По-перше, це і справді правила, які ми розповідаємо, як себе поводити на дорозі, як себе поводити в укритті, як себе проводити, коли повітряна тривога, які правила поведінки взагалі в певних громадських місцях. Це все дає дитині знання і почуття безпеки. Вона знає, як відреаговувати в тих чи інших ситуаціях. Надважливо, я б сказала, для дітей це обійми, фізичний контакт, він теж дає оце почуття безпеки, що мене люблять. Якщо це підліток, то тут ви маєте мати на увазі, що не завжди підлітки готові йти на цей контакт, краще запитати або запропонувати певний час для цього. Четверте – це обмежити вплив негативної інформації. Наразі, звісно, ми не можемо контролювати, що дитина може побачити, почути поза межами вашого контролю, але те, чи ви слухаєте новини при дитині, чи ви про щось розмовляєте, що може зачепити дитину, це все може впливати на неї. І отут намагайтеся контролювати ці процеси, контролювати в першу чергу себе. Не те, що вона отримує від інших, а те, що отримує від вас. П'яте – це підтримка через гру. Такі ігри, і саме в ігровій діяльності дуже багато досвіду отримують діти. З підлітками це, звісно ж, не гра як така, але це можуть бути якісь спільні, цікаві для дорослого і для підлітка діяльності. Там це може бути виїзд на прогулку на велосипедах, відвідування якоїсь спортивної активності разом, будь-що, що вас може поєднати. Шосте – це ритуали у житті родини. Коли ви маєте певні повторювальні дії з дня в день, це дає теж почуття безпеки. Сьоме – це підтримувати соціальні контакти. Якщо ви переїхали, спробуйте налагодити контакт віддалено з тими, хто були для дитини, для підлітка важливими в її житті, там, де ви жили до цього. Або заохотьте дитину спілкуватися і знайти нове коло спілкування в тому місці, де ви зараз перебуваєте. Це може бути і гуртки, або якісь загальні заходи, групи підтримки. А восьме – будьте прикладом для своєї дитини. Якщо говорити про молодший вік, то взагалі наша поведінка дуже сильно впливає на те, як себе відчуває дитина. Вона частіше орієнтується не на ваші слова, а на вашу поведінку, і вона її наслідує. Можна повторювати час від часу для дитини і для підлітка, які вони цінні для вас, що ви їх любите. Знайдіть слова, які будуть підтримувати саме вашу дитину. Ви можете робити це діями, але і слова теж важливі, коли дитина чує від вас, що вона кохана, що вона потрібна. І таким способом дитина також для себе знаходить безпеку. І дев'яте, шукайте професійну допомогу, якщо це необхідно. Пам'ятайте, ви незамінна людина в житті своєї дитини. Для неї ви є опорою, а опора має мати стабільний стан. Тому ще раз підкреслю, що ваш стан дуже сильно впливає на те, як відчуває себе дитина.